Дівчатка, гарного вам дня! Дякую, що завітали до мене в гості. Це канал про вишивку. І перед вами Леді, набір для вишивання хрестиком "Квітуче Поділля". Саме з цього почнеться моя історія і моє відео. В попередньому відео, хто бачив, я вигадала собі гру, але я не думала, <laughs> що так дограюся, бо в мене були сподівання, що я витягну маленький набірчик. Сенс гри заключається в тому, хто не дивився попереднє відео, що я перерахувала, пронумерувала всі свої маленькі наборчики і туди ж вписала і хатки від Леді, і тяну номерочок, і який номерочок випаде, ту роботку я і починаю. І буду це робити кожні десять днів. Сьогодні друге листопада, то виходить, що до десятого мені потрібно встигнути вишити цей набірчик. Не очікувала, бо тут три тисячі шістсот хрестичків, але в наших реаліях складнувато встигнути вишити стільки. Ну, буду намагатися. Бачите, випав мені тридцять другий номер. Це я доставала набір і невірно впхала туди картинку, тому номер <laughs> догори дригом. От, отака гарна хатка від Леді. Я підготувалася. До речі, в цьому наборчику є дві схемки з беком і без бека, чого в попередньому в мене не було. Тобто якісь тут зміни все ж таки відбуваються потихеньку в цих наборчиках, якось вони еволюціонували. Хоча ниточки, довжина ниточок не змінилася. Вона така сама, тут ниточки коротенькі, але це зручно, бо тут невеличкі такі плямки вишиваються ними, тому мені цієї довжини вистачає. І ще в цьому наборчику в мене буде, не знаю, чи це е, мені так попало, да, що перші, попередні все вишивалося тільки чорним беком, а тут в мене є і чорний, і червоний, і навіть будуть фрузлики двох кольорів, осьочки. От, так що такий от цікавенький набірчик. Які тут у нас ягідки? Отакі у нас тут ягідки, вишеньки. Ну що ж, я підготувалась, розмітила канву. Правда, не, канву не прасувала. Тут, бачите, в мене трошки полосочка є. Ну, нічого. Це вся моя розмітка. Я так завжди розмічаю канву. І от, як завжди, з правого нижнього кута я розпочинаю вишивку. Ниточку заправила.
І ще, що я зробила, я перевісила ниточки повтори, які були з двох попередніх наборчиків, які були теж тут зустрічалися, я їх перевісила сюди. Ну так, просто щоб не бовталися ниточки, може знадобляться, не знаю, хоча я вишивала два наборчики вже з цієї серії, і ниточок завжди вистачало. Так що, я думаю, тут буде так само, але просто, ну, так, так, дівчата, вибачайте, знімаю з рук, трошки вас потрясла. Просто перевісила, щоб порядок був, скажімо так. Ну і все, побажайте мені успіху, бо я буду намагатися встигнути вишити цей набірчик до десятого, або в мене з'явиться чотирнадцятий розпочатий набір, який я не встигла вишити. Отак от. І так, фото готової роботи ви вже бачили, а мені лишилося показати вам її поближче, показати хрестики, як вона в мене вийшла, і трошечки розповісти таке там статистика, скажімо, да? От, от такий от черговий будиночок в мене є. Це вже третій. Тепер, коли я вже цю роботу вишила повністю, то я задоволена. А коли цей номерочок мені випав, то була трошки <laughs> засмучена, бо я не очікувала, що мені доведеться вишивати, ну, не зовсім малючок. Так, три тисячі шістсот хрестиків і купа бекстічу, як ви бачите. От, і, на жаль, вишивала цю роботу довгенько. Сьогодні вже дев'яте лютого розпочала, і ми з вами тягнули номерочок другого лютого, тому виходить, бачите, скільки часу, вісім днів. Але з цього періоду, за цей період два дні я не вишивала, бо на мене напала сонна муха, і я нагулялася так на вулиці з Майком, трошки замерзла і приходила, і просто <laughs> падала спать. От. Ну і бачите, є невеличка відмінність. Помітила це я, коли вже почала вишивати фрузлики. Мені захотілося побачити, в інструкції написано, що вишиваємо в дві ниточки, в два оберти, і мені здалося, що вони будуть величенькі для таких от квіточок ніжних, тендітних. Я вирішила подивитися, що ж вишив виробник. А виробник в нас не вишив нічого.
У них на, на картинці фрузликів нема. Хоча от на самій хатинці, от тут, тут фрузлики є, французькі вузлики. Тому не знаю, чи забули вишити, чи щось уже доробляли схему, мені це невідомо. Але є от така от дивна відмінність. Також я тут наплутала, бачите, в мене тут є п'ять жовтих хрестиків, і їх не має там бути, тут мають бути блакитні хрестики. От, і помітила я це, коли вже вишила таку величеньку частину, і вже вишила бек на ягідках, і почала тут все оце бекати. І е, дивлюся, тут блакитне, думаю, що це тут жовте. І тоді тільки побачила, що я переплутала кольори. Як я це зробила, куди я дивилася, я навіть не розумію. От, ну, але ж, коли я вишила вже жовті фрузлики, і тут в мене є декілька жовтих хрестиків, то воно тепер виглядає навіть гармонійно, як і потрібно. Тому тепер я вже всім задоволена. Також я трошки змінила кольор вікон, бо, ну, не знаю, дівчата, як, як кому, але мені здається, що так хатка виглядає веселіше, світліше, яскравіше. В, в хатці там десь якесь вирує життя. Ну, мені подобається більше, коли в будиночках, в цих хатинках вікна світяться. Може, ну, занадто яскраво, можна було взяти, може, якийсь світленький кольор. Ну, мені так подобається. Тому вже третій будиночок я вишиваю, і в третьому будиночку я вишиваю віконечка жовтим кольором. Ну, той, який є в роботі, той і беру. Там не так багато хрестиків, тому взагалі вистачає. Всі стріхи там покриті соломкою в тих роботках, які я вишивала, тому мені жовтого кольору кругом вистачало. Він там був. І бачите, в мене теж є кульбабки. Бекстіча тут багато, він весь такий прямий. Єдине, ну, по куточках все, по хрестичках вишивається. Єдине, оці кульбабки, тут їхні оці пушиночки, вони всі вишиваються всерединку, чи всерединку, чи із серединки хрестичка. Тому тут прийшлося трошки довше повозюкатися, трошки щось я плуталась. Ну, а так і все. Ось така от в мене хатка. Є моменти того, що я дуже задоволена, тому що в мене такий є фініш, такий неочікуваний, і насправді, якщо б я його вишивала просто так, коли б сама його обрала, то я б, напевно, вишила орнамент, відклала б роботу, потім би, може, вишеньки повишивала цвіт, і отак от якимись фрагментами я б вишивала і відкладала її. А так мені довелося вишивати її повністю, тому я трошки втомилася, і Знаєте, тиждень вийшов такий ненасичений. Я більше майже нічого не вишивала, тому що все, десяте завтра, і десятого ми з вами будемо тягнути новий номерок. І у нас буде в рамках моєї цієї гри, яку я вигадала сама собі, не знаю, до чого це доведе. От, я сподіваюся, що нам вдасться таки мені витягнути номерочок з невеличкою роботою, і я її швиденько вишию, тоді в мене буде можливість повишивати інші свої роботи. Бо якщо будуть все рівно випадати хатинки раз за разом, то весь рік я буду одні хатинки вишивати. <laughs> Їх ще тринадцять. Тому якраз от мені на рік їх і вистачить. Мені б того не хотілося насправді, але от сам результат мені дуже сподобався, хоча я трошечки втомилася. І ще тут є така, отут в мене косячок, я один рядочок не вишила і зразу позакривала оці от кудряшечки, і в мене дерево, бачите, не кругле, трошки <laughs> зверху пришльопнуте. Ну от помилилася, щось я не знаю, куди я дивилася, бачите, тут кругле і тут доверху один рядочок, а, а тут, бачите, два. Ну, от в мене буде така моя хатка трошки з відмінностями. Хоча сама по собі вона дуже гарна, дуже яскрава, дуже цікаво. Так, нижні частинки в цих хатиночках, вони е, завжди складненькі. Тут або цвіт, або якась рослина, щось тут, тут знизу завжди таке є, що складно. Ну, а чим вище піднімаєшся по роботі, тим легше вона вишивається. Дійсно, дуже легко. Ну, от просто був такий якийсь тиждень завантажений, складний, я не знаю, який, що мені вдавалося. Інколи я вишивала тисячу в день, а інколи я просто вишивала сто-двісті хрестиків і все, і засинала. Такий от якийсь перехідний період у мене, щось я не знаю, ніяк не налаштуюся. От, оце я вам так довго про хатку, бо розповідати майже нічого. Так, що тут? А, статистика три тисячі шістсот, я вам казала. Інструкт, о, схему без ключа я навіть нею не користувалася. Єдине, що я зігнула її, щоб бачити ключ, щоб він був перед очима. Користувалася однією схемою, мені було так зручніше, бо я люблю бекстіч вишивати по ходу роботи, і я обираю якусь собі ділянку, яку я буду вишивати, я її вишиваю саме навмисне так, щоб у мене була можливість вишити одразу і бекстіч, тому мені потрібно за ним спостерігати, тому мені було зручніше користуватися цією схемою, і тут не було якихось таких жирних ліній, які б перекривали символи, тому мені було, ну, спокійно з одній схемою я Впоралася, скажімо так, користувалася. Та мені була не потрібна. Інструкція зрозуміла, і ниточки, дійсно, вони в мене всі лишилися. Отака от кількість ниток тут є. Але ви ж знаєте, на початку я вам показувала, що тут у мене були, довішувала я дублі, які а, залишалися від попередніх двох наборчиків. Тому я сюди підвісила, тому я не можу сказати однозначно, чи вистачає тут повністю ниток, чи ні, бо цих зелених точно я довішувала, от червоних не довішувала, бачите, трошечки лишилося, і білого мені не вистачило. Я не дуже економно цей раз вишивала, хоча я цього ніколи не роблю, я завжди прям до, до кінчичка, до хвостичка дошиваю. А тут щось так вольготно себе відчувала і вирішила, що мені вистачить. Але білого кольору тут дуже багато, тому, от бачите, не вистачило. Я однієї ниточки мені не вистачило. І дві я потягнула з іншого наборчика, тому от одна ще залишилась ниточка. Вона там запасна, тому ну, від попереднього, попередньої хатки Весняна Україна, ту, яку я вишивала, там білого в мене залишилося багато, тому я його от потягнула звідти. Ну і все. От такий от в мене вийшов фініш. І тепер ми з Майком йдемо гулять. Я думаю, мені б дуже <laughs> хотілося, що ми не сильно набігаємося. І в мене будуть якісь ввечері сили, і я хочу, ну, хоч трошечки ще щось на цьому тижні повишивати. Ну, такі десятиденки в мене виходять, так? От, тому я беру а, оцю свою роботу. Я її не пам'ятаю, коли я її розпочала, не буду зараз лізти в блокнотик. Трошки, ось, бачите, повишивала. Це Tela Artis, а, куля, яку потрібно буде вишити і зібрати, і називається вона «Білий іній». Абріс, а Tela Artis, да, я вам сказала. Ну і от в мене тут трошечки є вишито, і зараз збираємося, йдемо гуляти. Дві години півтори на вулиці, це обов'язково кожен день. От, і сподіваюся, що може мені вдасться оцю ще трошечки вишити. Якраз добре, бо від хрестиків я трошечки втомилася. Якраз буде така мені нагода трошечки відпочити. Все, дівчатка, <clears throat> сідаю, вишиваю, а завтра, для мене завтра, для вас буквально через декілька хвилиночок, ми з вами подивимось, що в цей раз доля мені підготувала. Якщо чесно, тягнути фішечку будемо завтра, а <laughs> моторошно мені вже сьогодні, чесно.
Якось так, і я не хочу ще один будиночок. І ви, напевно, хто бачив минуле відео, помітили, що я брякнула такі. Знаєте, виходить, що сама собі наврочила. Я тільки промовила, що, а, до речі, дівчата, я в ці набори включила і хатки від леді, витягую номерок і випала хатка від леді. Тому я не хочу нічого більше загадувати наперед. Хай буде, як буде, так і буде. Будемо там вишивати те, що нам доля підкине, але я так хочу <laughs> щось дуже маленьке, з чим би я змогла впоратися хоча б за два дні, і щоб у мене був більш насичений тиждень. Я задоволена, що моя кількість розпочатих наборів не збільшилася, в мене їх так і залишається тринадцять. І плюс тепер ще в мене є один фініш, але те, що всі мої роботи стоять і у мене немало, не було змоги їх повишивати, це мене трошки, ну, не дуже мені це подобається. Ну, але сама вигадала гру, ну, будемо грати, а що поробиш? Ну все, па-па, пішла вишивати. Ну що ж, дівчатка, показую вам, що мені вдалося повишивати. Таке, знаєте, сміх та й годі. <laughs> Ну, але ж маємо, що маємо. Отак от трошечки я просунула, вишила одну ниточку і на тому все. Трошечки більше половинки одного фрагмента, одної шостої роботи. Отак от виглядає. Мені подобається, як виходить, воно сяє, куля буде дуже-дуже гарна, але ще дуже багато вишивати. От. Ну що ж, година Х настала, тому сьогодні десяте лютого, тому ми з вами що робимо? Тягнемо наступний номерочок. Буду мовчати, <laughs> нічого не буду казати, щоб не наврочити. І подивимося, що мені випаде цього разу. Кручу, верчу. Так, закриваю очі. І вибираю номерок. двадцять чотири. двадцять чотири. Так. Що, пішли подивимося, що там у нас. Я навіть здогадуюся, де воно. І якщо мені зараз вдасться не дуже шебуршати, то ми спробуємо його знайти разом. Це кошик, який в мене стоїть на столі з малючками. Ось, бачите, двадцять другий.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, двадцять три, а де двадцять, двадцять п'ять. Нічого собі, малючок. двадцять чотири. Осьочки. Оце неочікувано. Бачите, як хитає доля. То вишивали весняне Поділля. Так, мій кошечок, ну це моя мрія, знаєте, щоб він колись весь вишився і тут було пусто, бо в мене на столі тут уже купа цих коробочок. Ну що? Аж забігалась, куди бігти? Так. Бачите, що? М-м-м. По-перше, він невеликий. Merry Christmas Santa. Він в мене один одненький такий, серії в мене нема. Але він дуже цікавий. І клас. Фух, то я так трошки переживала, що буде знову великий якийсь наборчик. Ну, тут нема ніякого підвісику, тільки ось ниточка з бородою, тут щось будемо крутити. І бісер з ниточками. А це що за звір, як ви гадаєте? Це котик чи собачка? Що воно таке? <laughs> Начебто котик, да? І котик. Так, все, дівчатка. Ох, аж відлягло. На цьому я буду вам казати до побачення, до побачення до дев'ятнадцятого лютого. Так, двадцятого ми з вами будемо тягнути номерочок наступний, і за цей час я сподіваюся, що мені вдасться вишити більше, ніж одного того сантика. Як його буду вишивати, які будуть наступні мої роботи, що я візьму в роботу, ви вже побачите в наступному відео. Так, відео, вибачайте, дівчатка, вийшло таке трошки сумбурне, коротеньке, але ну, такі от реалії життя. Ну, так от мені вдалося а, в ці вісім днів повишивати, бо ми з другого розпочали гратися. Сьогодні десяте. Правильно, я ж нічого не плутаю? Да, начебто так. Все, бережіть себе, себе, дівчатка, бувайте здорові, до зустрічі дев'ятнадцятого лютого. Па-па!